Коли ти занурюєшся в натовп, ти вже не той самий. Спочатку це майже непомітно, ніби нічого не сталося. Ти просто був серед людей, почув кілька історій, обмінявся фразами, посміявся з чужого жарту. Але повертаєшся додому, сідаєш у тиші і раптом відчуваєш, що всередині з'явився інший тон, трохи грубіший, трохи байдужіший, а інколи навпаки, тривожніший, розсіяніший, ніби в голові стало тісно. Натовп – це не тільки площа чи метро. Натовп – це компанія, де нормою стали плітки. Це робота, де звикли називати приниження жорстким менеджментом. Це стрічка, яка щодня підкидає сварки, сарказм і розпалені обличчя. Це сімейний сценарій, який роками повторюється як правило. Мовчи, терпи, не переч, бо так треба. Усі ці місця різні, але вони мають спільне. Вони встановлюють тон, а тон поступово стає твоїм. Ми любимо думати, що тримаємося окремо, що ми дорослі, розумні, зібрані, і тому на нас не діє чужа атмосфера. Та стоїки були надто спостережливими, щоб підтримувати цю ілюзію. Вони бачили, людина не живе у вакуумі, вона дихає тим, що навколо. І якщо повітря важке, ти не можеш не відчути цього в легенях. Ти можеш не прийняти чужих поглядів, але легко приймеш чужий настрій. А настрій, якщо він повторюється, стає звичкою. Сенека говорив про оточення так, ніби йдеться не про соціальну дрібницю, а про питання внутрішнього виживання. Бо характер – це не гасло і не самооцінка. Це щоденна звичка мислити, говорити і діяти певним чином. І саме на рівні звичок натовп працює найсильніше. Чому це відбувається навіть з розумними людьми? Тому що вплив не завжди приходить як переконання. Частіше він приходить як повторення. Те, що ти чуєш щодня, стає знайомим. Те, що ти бачиш щодня, здається нормальним. Те, що здається нормальним, перестає викликати внутрішній спротив. А коли спротив зникає, змінюється й ти. Ми можемо назвати це звиканням, можемо переналаштуванням внутрішньої норми, можемо повільним дрейфом. Суть одна – середовище не питає твоєї згоди, воно просто робить своє. Ти не прокидаєшся з думкою «сьогодні я стану цинічнішим», але одного дня ловиш себе на цинічній репліці. Ти не вирішуєш «сьогодні я знеціню чужі почуття», але смієшся там, де раніше було ніяково. Ти не плануєш «сьогодні я зраджу себе», але робиш маленький компроміс, і він дивним чином повторюється. Найнебезпечніші зміни завжди дрібні. Вони не виглядають як трагедія, вони виглядають як нічого страшного. Трохи грубішого гумору, трохи більше виправдань, трохи менше уваги до правди, трохи більше байдужості до того, що болить іншим.
І коли це трохи складається в місяці, а місяці в роки, ти опиняєшся в точці, де раптом важко пригадати, як ти колись реагував інакше. Сенека не моралізував. Він не говорив з позиції людини, яка краща. Він просто нагадував: там, де ти проводиш свій час, там формується твоя норма. Якщо ти довго перебуваєш серед легковажності, ти починаєш легковажити. Якщо довго серед злості, ти стаєш дратівливим. Якщо довго серед байдужості, тобі стає простіше проходити повз. І навпаки, поряд із гідністю, гідність не виглядає наївністю, поряд із працею, праця не виглядає дурістю, поряд із тишею, тиша не здається порожнечею. Стоїчна думка починається з простого розрізнення, що у моїй владі, а що поза нею. Я не керую людьми. Я не можу змусити їх бути чесними, стриманими чи добрими. Я не можу переробити їхні звички, їхній гумор, їхній спосіб розмовляти. Я не можу контролювати те, що вони вважають нормальним. Але я можу контролювати те, що вони вважають нормальним, що ближче за будь-що – свою увагу і свою близькість. Я можу вирішити, кому я віддаю час, кому дозволяю торкатися моїх сумнівів, чиї слова я ношу в голові, чиї правила я приймаю як звичайні. Я можу встановити міру, скільки довіри, скільки відкритості, скільки присутності я готовий віддати конкретній людині чи групі. Це не втеча від життя, це бережливість до характеру. Стоїк не ховається в печері, але й не кидає свою душу на поталу будь-якій атмосфері. Він пам'ятає, увага має межі, сили мають межі. І якщо ти роздаєш їх без розбору, ти, по суті, віддаєш частину себе. Інколи ми називаємо це «я просто вислухаю», «я просто буду поруч», «я просто не хочу конфлікту». Але просто часто коштує дорого. Воно повільно забирає внутрішню ясність. Сенека був практиком. Він умів жити серед людей і водночас бачити, що відбувається з ним самим. Він розумів, що натовп – це середовище, де відповідальність розчиняється. Там легше сказати «усі так роблять», ніж чесно подивитися на власну межу. Там легше підлаштуватися, ніж витримати самотність іншої позиції. Там легше сміятися разом, ніж мовчати, коли сміх недоречний. Натовп підсилює прості реакції. Гнів шириться швидше, ніж спокій. Зневага липне легше, ніж повага. Сарказм звучить привабливіше, ніж тиха правда. І тому натовп часто опускає планку. Не тому, що кожна людина в ньому погана, а тому, що колективна енергія тягне до найпростішого. Там, де всі обговорюють, важче зупинитися. Там, де всі ображають, важче залишитися стриманим.
Там, де всі змагаються за увагу, важче говорити чесно і просто. Навіть мудра людина виснажується, якщо постійно живе в шумі. Бо шум – це не тільки гучність, це постійна нав'язана тема, постійний тиск чужих оцінок, чужого темпу, чужих тривог. Якщо ти довго в цьому, твоє мислення стає коротшим, твоє терпіння – тоншим, твоє співчуття – слабшим. Ти ніби втрачаєш ширину внутрішнього простору. А без простору всередині ти починаєш жити реакціями. Тоді виникає важливе питання – як зрозуміти, що середовище вже почало тягнути тебе вниз, якщо зовні все виглядає нормально? Адже часто немає явної драми, ніхто не кричить, ніхто прямо не забороняє тобі бути собою, просто щось у тобі повільно стирається. Є проста самоперевірка. Подивися на себе після людей. Перша ознака – туман. Ти поспілкувався, і замість ясності в голові залишився осад. Ти ніби втомився, але не від роботи, а від атмосфери. З'являються виправдання там, де потрібні рішення. Ти відчуваєш, що втратив чіткість, що правильно, що важливо, де твоя межа. І тоді ти або відтягуєш складні рішення, або робиш їх механічно, без внутрішньої опори. Друга ознака – знецінення як норма. Там, де нормально говорити про інших з презирством, там, де плітка стала щоденною валютою, там, де грубість називають щирістю, а повагу – слабкістю, там, де чужий біль стає жартом, а чужий успіх – приводом для колючого коментаря. У такому середовищі дуже легко непомітно стати жорсткішим, бо жорсткість там вважається ознакою сили. Третя ознака – дрібна зрада собі. Ти починаєш говорити не так, як говорив би наодинці з собою. Ти ловиш себе на репліках, які ніби не твої. Ти реагуєш різкіше, ніж хотів. Ти замовчуєш те, що для тебе важливе, щоб не псувати атмосферу. Або навпаки, підтримуєш розмову, яка тобі не близька, щоб не бути білою вороною. Це не виглядає як катастрофа, але саме так характер втрачає форму. Не через один великий гріх, а через сотні дрібних поступок. Якщо ти впізнаєш ці ознаки, не потрібно драматизувати. Потрібно тверезо подивитися на ситуацію і вибрати стратегію. Бо стоїцизм – це не про презирство до людей. Це про відповідальність за те, ким ти стаєш. Як виглядає добре оточення? Воно не обов'язково складається з людей, які завжди з тобою погоджуються, і не обов'язково з людей, які завжди приємні. Добре оточення – це те, поруч із чим легше бути чесним, легше тримати слово, легше не зраджувати власні принципи в дрібницях. Там не соромно за дисципліну і працю. Там не потрібно принижувати інших, щоб відчувати себе впевнено.
Там, де люди сильні, їм не треба вигравати за рахунок чужої слабкості. Там легше сказати правду, навіть якщо вона незручна, і водночас не переходити межу поваги. І тут важлива проста істина: не кількість контактів визначає твій стан, а найближчий вплив. Де ти найбільше відкритий, там ти найбільш вразливий до атмосфери. Саме тому стоїки радили обирати близькість уважно, не з холодності, а з поваги до себе. Але життя не завжди дає розкіш легко змінити коло. Є робота, є родина, є обставини. Є місця, куди ти мусиш приходити. Тому потрібна практична схема, яка працює навіть тоді, коли ти не можеш просто піти. Якщо ти дослухав до цього моменту і в цих словах є щось, що торкається тебе, зроби одну просту річ. Зупинись на мить. Не тікай у наступну думку. Назви для себе одну фразу, яка сьогодні зачепила найбільше. Можеш записати її, можеш просто потримати в тиші. Але важливо, щоб вона не пройшла повз, як проходить усе інше. Бо саме так і працює натовп. Він змиває враження, стирає відмінності, робить усе, як завжди. А тобі зараз потрібне інше – повернути собі ясність. І якщо після цього відео в тобі лишиться хоча б одна думка, бережи її. Вона і є знаком, що ти ще чуєш себе. Якщо тобі це подобається, будь ласка, постав лайк, підпишись на канал, натисни на дзвіночок, щоб не губити нові роздуми, і напиши в коментарях одну думку, яка сьогодні зачепила найбільше. Це показує нам, що ми можемо робити це ще якісніше і цікавіше. А коментарі дають змогу підбирати теми, які потрібні саме тобі. Тепер повернімося до практики. Є три площини, де ти реально обираєш оточення. Перша – побут і час. З ким ти снідаєш і з ким ти завершуєш день. З ким ти працюєш найближче. З ким ти проводиш ті години, коли знімаєш захист і говориш відверто. Інколи зміна оточення починається не з того, щоб когось відрізати, а з того, щоб перестати робити близьким те, що тебе руйнує. Ти можеш залишатися ввічливим, коректним, навіть теплим, але не давати тому, що тягне вниз, доступ до твоєї внутрішньої тиші. Допомагає просте запитання: після цієї людини я стаю яснішим чи розсіянішим? Мені легше тримати слово чи легше відступити? Я хочу зробити щось гідне чи хочу просто забутися? Якщо відповідь болюча, це не привід для провини. Це привід для рішення. Рішення інколи скромне – бачитися рідше, говорити коротше, не відкриватися там, де твою відвертість використають. Інколи рішення серйозніше – перестати проводити з цим колом вихідні, перестати робити цей шум своїм відпочинком.
Друга площина – інформація. Те, що ти читаєш і слухаєш щодня, теж оточення. Воно лише не сидить поруч, але говорить з тобою в голову. Стрічка, новини, скандали, іронічні коментарі, безкінечні суди над чужими життями – це атмосфера, в якій ти живеш годинами. І ця атмосфера формує твій внутрішній тон так само, як і будь-яка компанія. Якщо ти щодня годуєшся злістю, ти стаєш більш нетерпимим. Якщо ти щодня годуєшся страхом, ти стаєш більш тривожним. Якщо ти щодня годуєшся сарказмом, тобі стає важче говорити прямо і просто. Натовп у телефоні інколи впливає сильніше, ніж натовп поруч, бо він з тобою завжди. Ти можеш вийти з кімнати, але не завжди виходиш зі стрічки. Стоїчний крок тут простий – встановити межі для інформації так само, як ти встановлюєш межі для людей. Обирати час, обирати джерела, обирати темп. Є різниця між знати, що відбувається, і жити в постійному збудженні. Якщо ти помічаєш, що після новин у тобі піднімається хвиля, яку ти потім зливаєш на близьких, це теж вплив натовпу. Якщо ти помічаєш, що після стрічки тобі важко працювати, читати, мовчати, це теж вплив натовпу. Спробуй просте правило – не починай день із шуму. Дай собі перші двадцять хвилин без чужих голосів, навіть якщо це лише тиша, чай і одна сторінка тексту. А ввечері перед сном не підміняй підсумок дня чужою істерикою. Стоїки цінували вечірній перегляд думок, і він стає майже неможливим, якщо в голові ще крутяться заголовки, скандали і чиясь злість. Ти не зобов'язаний носити в собі весь світ. Ти зобов'язаний берегти ясність, щоб жити гідно у своєму шматку світу. Третя площина – внутрішня підтримка. Коли поруч немає людей, які піднімають планку, ти можеш створити собі інше середовище. Через книги, через сильні тексти, через розмови з тими, хто мислить чесно. Стоїки знали ціну правильним словам. Вони казали: нехай твоїм товаришем буде мудрий автор, нехай твоє серце має до кого звертатися, навіть якщо навколо шум. Це не романтика, це практика. Бо думки теж формують характер. Якщо ти щодня повертаєшся до ясних, вимогливих текстів, у тебе з'являється внутрішня опора. Ти починаєш пам'ятати, що можливий інший тон життя. І тоді натовп уже не здається єдиною реальністю. Є ще одна деталь, про яку рідко говорять прямо. Інколи найважче – не знайти краще оточення, а витримати перехідний період. Коли ти вже відходиш від старого кола, але ще не знайшов нового. Це період тиші, який спершу лякає. У цей момент люди часто повертаються назад просто тому, що тиша здається самотністю. Але стоїки називали це очищенням. Ти перестаєш жити чужим темпом і вперше чуєш свій. Витримай цей час, і тоді твої рішення стануть точнішими. Ти почнеш обирати не з потреби, щоб хтось був поруч, а з потреби, щоб поруч було те, що не руйнує мене.
Але є ситуації, де ти не можеш обрати ні місце, ні людей. Є робота, яку треба виконувати. Є родина, в якій є складні стосунки. Є тимчасові обставини, які ти не зміниш швидко. Що робити тоді, щоб не стати відображенням середовища? Тут потрібна твереза сила, без позерства і без війни. Перше. Межі без зайвих пояснень. Не кожну межу треба аргументувати. Інколи пояснення лише запрошують до торгу. Якщо ти знаєш, що для тебе неприйнятно приниження, маніпуляція або жорсткий тон, ти можеш сказати коротко і спокійно, не підвищуючи голосу, не доводячи свою правоту, просто окреслюючи межу. Наприклад, зі мною так не говори. Я повернуся до розмови, коли тон буде спокійний. Я не обговорюю людей за спиною. Це прості фрази. Їхня сила не в емоції, а в повторюваності. На роботі межі часто виглядають як дисципліна слова: не підтримувати плітку, не підкидати масла в чужий конфлікт, не сміятися з приниження, навіть якщо так прийнято. У родині межі інколи виглядають як пауза. Ти не відповідаєш одразу на провокацію, ти не входиш у старий сценарій, ти не продовжуєш розмову, коли вона перетворюється на взаємні удари. Це не означає, що ти програв. Це означає, що ти бережеш те, що важливіше за перемогу в моменті. Друге. Не витрачати себе на суперечки, які роблять тебе гіршим. Є конфлікти, після яких ти нічого не виграв, навіть якщо переміг. Бо твоя перемога обернулася тим, що ти став жорсткішим, злішим, дрібнішим. Стоїк питає себе не лише, чи я правий, а й ким я стаю, коли доводжу свою правоту. Якщо ціною стає твій характер, ціна занадто висока. Інколи наймудріша дія – не виграти, а зберегти себе. Не відповідати одразу, не підхоплювати чужий темп, не входити в гру, де від тебе хочуть одного, щоб ти теж став різким. Натовп часто не прагне істини, він прагне реакції. І коли ти не даєш реакції, ти повертаєш собі свободу. Третє. Щоденна внутрішня дисципліна. Вона проста, але вимоглива. Пауза перед реакцією. Один вдих, перш ніж відповісти. Короткий перегляд дня ввечері. Де я сьогодні піддався тону натовпу? Де я заговорив не своїм голосом? Де я промовчав зі страху? Де я був чесним? Це не суд над собою, це тренування уваги. Характер тримається не на ідеях, а на практиці. І тут ми підходимо до тонкої межі, яку багато хто плутає: як відрізнити справжню силу від гордині. Гординя часто звучить як захист. Мені все одно, мене це не зачіпає, я не піддаюсь. Але за цими словами інколи ховається не ясність, а образа. Не свобода, а знецінення. Не спокій, а холод.
Людина ніби ставить стіну і називає її силою. Та стіна може бути просто втечею від болю. Справжня сила інша. Вона починається з чесності. Так, це середовище на мене впливає. Так, мені важко. Так, я відчуваю тиск. Стоїки не вимагали від людини бути непроникною. Вони вимагали бути уважною. І саме уважність – ознака сили. Справжня сила не потребує приниження інших. Вона не шукає сцени. Вона не доводить, що вона сила. Вона діє тихо, обирає межу, тримає слово, не кидається в чужі пристрасті. Вона вміє сказати «ні» без гніву. Вона вміє вийти з розмови без театру. Вона вміє не відповідати сарказмом на сарказм, бо знає, інколи найкраща відповідь – не продовжувати гру. Є ще один простий тест. Після сили ти стаєш яснішим чи холоднішим. Після сили тобі легше бути чесним чи легше знецінювати. Якщо твоя сила робить тебе жорстким до всього живого, можливо, це не сила, а броня. А броня захищає, але й відрізає. Вона не дає дихати. Сенека нагадує: бережи себе так, щоб не втратити людяність. Бо натовп небезпечний не лише тим, що робить нас слабкими. Він небезпечний тим, що робить нас жорсткими і сліпими. І тоді ми наче витримали, але втратили здатність відчувати і розуміти. Тому вибір оточення – це вибір не комфорту, а якості душі. Це вибір тону, в якому ти житимеш. Це вибір того, що стане для тебе нормальним. І це вибір того, ким ти станеш через рік. Ми повертаємося до початку. Коли ти занурюєшся в натовп, ти вже не той самий. Не тому, що натовп всемогутній, а тому, що людина вбирає атмосферу. Якщо ти не бережеш межі, тебе поступово формує те, серед чого ти живеш. Якщо ж ти бережеш межі, ти не стаєш відокремленим, ти стаєш ясним. І ясність – це не холод. Ясність – це здатність бачити, що з тобою відбувається, і робити вибір до того, як вибір зробить за тебе натовп. І якщо після цього відео в тобі лишиться хоча б одна думка, бережи її. Вона і є знаком, що ти ще чуєш себе. Бережи її серед шуму, і з неї почнеться просте, але сильне. Твій вибір. Спробуй зробити це конкретним. Сьогодні ввечері запитай себе три речі. Перше. З ким або з чим я сьогодні провів найбільше часу? Друге. Що це в мені підсилило? Ясність чи туман? Гідність чи знецінення? Спокій чи дратівливість?
Третє. Яку одну межу я готовий поставити завтра, щоб не зраджувати себе дрібницями? Можливо, це буде відмова від однієї розмови. Можливо, це буде вихід зі стрічки на кілька годин. Можливо, це буде коротке «ні» там, де ти зазвичай погоджуєшся, хоча всередині стискаєшся. Не потрібно перевертати життя за один день. Достатньо одного кроку. Один контакт менше з тим, після чого ти стаєш гіршим, і один контакт більше з тим, після чого ти стаєш кращим. Інколи контакт – це людина, інколи – книга, інколи – тиша. Сенека не просив неможливого, він просив уважності, бо уважність – це і є початок свободи. І коли ти обираєш оточення, ти насправді обираєш, яку людину ти тренуєш у собі. Ту, що живе реакціями, чи ту, що живе принципами. Ту, що розчиняється в шумі, чи ту, що зберігає голос. Це не гордість, це проста відповідальність. Якщо тобі близький цей тон розмови, постав лайк, підпишись на канал і натисни на дзвіночок. А в коментарях напиши одну думку, яка сьогодні зачепила найбільше. Це допомагає робити наступні теми точніше для тебе.